Ну що ж, дівчатка, добрий вечір. Сьогодні вже новий 2023 рік, 1 січня. І я вирішила зняти звітне відео. Скоріш за все, це вже буде фінальне відео. І в цьому відео я вам покажу свої шкарпетки, які я зв'язала за півроку з початку нашої шкарпеткової корзиночки. Давайте почнемо з першої. Але першої пари в мене нема. Тому я вам зараз прикріплю тут <laughs> відео, фотозвіт цих шкарпеточок, які мені прислали. Тому так, хочу сказати, що наша шкарпеткова корзиночка розпочалася в червні місяці. І це були мої перші шкарпетки. Другі шкарпетки в липні місяці я зв'язала отакисенькі. Це шкарпеточки методом Helix. Це залишки пряжі, молочна і біла, це Alize Superwash. І оця рябесенька, це Nako Boho, це артикул був Радуга, Rainbow. Але дівчатка в'язали з такою пряжі, їм всім подобалось, а мені не сподобалась ця розцвітка. В самому моточці вона дуже красиво виглядає. А от коли в'яжеш, мені оці довгі такі переходи цієї пряжі, ну, коротше, вона мені не сподобалась. Я більше люблю таку чітко ограничену, якщо це міланж, щоб він був чіткими полосами або якимись мілкими. А це, ну, навіть по цим шкарпеткам видно, що ось бачите, який довгий переход. Але от в шкарпеточках таких воно дивиться доволі непогано. І як любить казати мій внук, це каже, такі, бабушка, у тебе психоделічні носки. Да, оце моя друга пара моїх шкарпеточок, які були зв'язані в рамках цього спільного проєкту.
Липень, серпень. В серпні я брала участь в мережі Facebook, де розігрувалась пряжа, зараз ми це трошки оберемо, пряжа <clears throat> ручного окрашування, ну, окраски. І це я не виграла, але я була так доволі приємно вражена фарбуванням цієї пряжі, що я запитала, чи можливо купити таку пряжу. Мені хазяйка крамнички Наталка відповіла, що можна, і я на той момент взяла три види пряжі. Отака кавунчики, ще такі патріотична у мене жовто-блакитна, і такі карамельні, такі цукеркові моточки. Тому я зв'язала. От, ви знаєте, мене завжди дуже <laughs> насторажує відповідь на питання на таке. Верніше, так, як преподносять нам моток пряжі, звичайний 100-грамовий моток пряжі. Ну, я зараз любий візьму, ось, макобуху. І нам розказують, що з моточка, з такого 100-грамового моточка класичної шкарпеткової пряжі, десь на 100 грам, 400, 410, 420 метрів, ви можете зв'язати пару шкарпеток 42-го розміру там, чи 41-го. Ребята, з такого моточка 100-грамового шкарпеткової пряжі виходить як мінімум дві пари носків. Ой, шкарпеток. Тому я зі своїх 100 грам двох моточків ось цієї кавунчикової пряжі зв'язала собі і дитині своєї старшій донечці я зв'язала, тільки вони були більш, ну, такі менші, коротесенькі носочки, шкарпетки. Тому це моя друга пара в нашій шкарпетковій корзиночці. Пара серпня. Пара вересня. Це отакі шкарпетки із залишків пряжі. <coughs> Вибачаюсь. Це метод такого в'язання я піддивилась на Пінтересті. Це в'яжуться шкарпетки звичайні залишки пряжі лицевою гладдю, але тут ось такі переходики у нас. В общем, лицева ізнаночна, резиночкою. Я в'язала, і вийшли такі переходики. З залишків пряжі це були невеличкі моточки однокольорової ниточки і зв'язались отакі шкарпеточки. Пара вересня. Парою жовтня у мене стали оці шкарпетки в клітиночку, такі картаті шкарпетки. Давно я вже купила собі пряжу, це італійська пряжа шкарпеткова бобінна. Я брала, ну, спеціально в таких кольорах, щоб зв'язати якісь зелено-жовті шкарпетки. І я їх зв'язала. І це моя жовтнева пара. Так. Парою листопада в мене були оці кавові шкарпеточки. Це також зв'язалися шкарпетки з залишків пряжі. Це така коричнева, вона дуже виглядає начебто чорною, але це темно-коричнева пряжа. І кавусики мої вийшли отакі шкарпеточки, залишки, бачите? Ось о, різна пряжа, трошки не хватило, і тому, ну, видно, здалеку видно, що це трошки другий оттіночок. Ну, нічого страшного. Взагалі вийшли дуже такі гарнесенькі шкарпеточки. І це моя пара листопада. Парою грудня стали оці мої шкарпетки. Хто дивився мій останній влог за 2022 рік, вони вже могли бачити ці шкарпеточки. Ці шкарпетки також зв'язані з пряжі ручного фарбування. Цю пряжу мені подарила в одній із <clears throat> подарункових посилочок Лариса, різнокольорова мозаїка. І я зв'язала, ці носочки зв'язалися, ну, буквально за 2 вечора. Ну, люблю я в'язати носки. І це моя пара грудня. Отож, за цей період, де ми брали, по якій ми брали участь в шкарпетковій корзиночці, я зв'язала 6 пар шкарпеток. Дуже я люблю в'язати шкарпетки. Дуже мені нравляться вони. Тепер у мене буде мій набор шкарпеток, яких я можу спокійнісінько комусь дарувати.
Хоча тут всі шкарпетки, які мені дуже-дуже самі нравляться, але ж червневі <laughs> я подарувала. Тому у мене є отака краса. Отакусічка краса. Я хочу подякувати всім дівчаткам, які брали участь в цьому проєкті. Хочу подякувати організатору цьому проєкту Оксані Левчук, яка згуртувала нас в цьому проєкті, в якому ми дружненько пов'язали шкарпеточки. <clears throat> Слідуючий рік, цей, що є, я ж, скоріш за все, буду складати свою шкарпеткову якусь скриньку і буду в'язати носочки. Окрім цих шкарпеточок, я в'язала ще також в одній грі, яку ми організували з дівчатками. Це були загадкові шкарпетки. Я також в'язала шкарпетки хлопцям на ЗСУ. Верніше, <laughs> хлопцям на ЗСУ. Я в'язала хлопцям на Нацгвардію. Було багато. Також були шкарпеточки зв'язані в рамках тестування пряжі нової. Я, надивившись відео дівчат, які в'яжуть із нашої вітчизняної пряжі шкарпеткової вівчарі, кольорова вовна, я в'язала також шкарпетки. Одні жіночі, одні чоловічі. Я пробувала в'язати з нової пряжі, яка для мене нова. Тому це не всі мої шкарпетки за рік. І в цьому році я буду в'язати шкарпетки, буду складати свою шкарпеткову якусь скриньку і показувати вам свої шкарпеточки. І ще раз хочу подякувати всім, хто був зі мною, хто дивився це відео, хто приходить до мене, хто підписується, хто ставить мені вподобаєчки, хто пише мені коментарі. Мені дуже-дуже це приємно. Знаєте, отак дивишся на це все і думаєш, наче розпочинала вести свій канал, ну, просто так, тому що не було нікого рядом, хто хотів би чи міг би тебе підтримати в твоєму. Ну, от, знаєте, я вам скажу чесно, у мене була рядом <clears throat> жіночка зі мною на роботі, яка Ну, ви знаєте, так дійсно дуже дивувалась. Верніше, ні. Вона дуже дивувалась, як я можу з таким безтолковим ділом проводити час свій. Та ну, на що воно надо? Може, це для когось і на що надо. А мені нравиться в'язати. І я так зрозуміла, що не одній мені нравиться в'язати, подобається. Тому всім ще раз дякую. Приходьте, дивіться, підписуйтесь, пишіть коментарі. З вами була Еля. Всього самого-самого вам найкращого. Миру і перемоги.